Смішарики.
Добре, коли діти виростають і починають їздити туди-сюди. Багато дивитися, багато бачити, але не кожний тато зможе їздити зі своїм дитям.
Так, він досвідчений.
Доводиться лишатися і чекати, коли він прийде додому хоч на трішечки.
Нюшо, ти ці світлини ще не бачила?
Бібі, де б ти не був, тато завжди подумки з тобою.
Тримай.
Я постійно думати про тебе і дуже сумувати. Ей. Будь здорові!
Будь здоровий!
Будь здоровий!
Будь здоровий!
Чекайте, чекайте. Хо-хо. Ви що, не бачите, що дитя застудилось? Хм, уже пізно. З моря дме. Е.
Пора, пора. Бібі справді втомився. Не будемо його мучити.
Так, так, уже пора.
Та що йому буде? Він же робот.
Ще прибирати треба.
Друзі, що ви?
Правильно, ходімо звідси.
Спати, звісно, треба, але йому навіщо?
Ходімо.
У розетку його підзарядити і все. За дитиною, звісно, треба доглядати. Але вважаю, що це вже занадто. Ми зараз його трохи поносимо.
Бібі робот, йому не треба спати.
Ти не хвилюйся. Хо-хо, у мене педагогічний стаж. Ого-го! Я краще знаю, що треба дитині.
Він вже дорослий.
Всі ми хочемо, щоб діти швидше виросли. Квапимо їх, а потім шкодуємо про це.
Няньки.
Треба підготувати ванну і обов'язково нові сухі пелюшки.
Ковдру тримаємо. Так, так, обережненько.
Це все дуже серйозно.
Ось
Що?
Акуратно. Тільки не дуже
Як він?
Мені здається, ще слабкий.
гарячу воду.
О, я ось тут медок.
Так, так, можна, можна.
В будь-якому разі потрібен час, щоб організм зміцнів після хвороби.
І це також, так. Та не хитайте його так.
Але йому потрібне свіже повітря.
Ого, однак ходити йому ще не можна. Це серйозне навантаження на організм.
А, алло.
У мене є візочок.
Я з ним погуляю.
О, тю-тю-тю-тю. Ой-ой-ой-ой. Маленький. О, тю-тю-тю-тю. Ой.
А може йому жарко?
Це нам жарко, а йому добре. Жоден протяг не страшний.
А якщо він спітніє і застудиться?
Він не пітніти, він робот.
Як ти можеш так казати про власного сина?
Тому що я зробити його своїми руками.
Всім батькам властиво переоцінювати своє значення.
М-м-м. Обережніше, не треба підходити до струмка. Там же протяг.
Ух, невже ця погана погода буде й завтра? О,
Хмарами і кінця не видно.
найпідступніша погода дуже небезпечна для здоров'я. Е, як там наш хлопчик?
Пас! Давай, пасуй!
Так сильно бити не можна.
Ха! Не страшно, пасуй мені! А?
Далі, далі, до воріт. Так, так.
Тримайтесь. Гол!
<laughs> Ось як треба грати!
Молодець, супер!
О!
Він з глузду з'їхав.
Його треба позбавити батьківських прав.
Ви не можете розлучити Бібі і Піна.
Вони ближче один до одного, ніж ви всі разом.
Це порушення авторських прав.
Хо, ви ще надто молоді і не знаєте, що всі дорослі діляться на дві категорії. Ті, з ким дітям корисно, і ті, з ким дітям небезпечно.
Друже мій, тобі треба курси пройти. Потім сам нам дякуватимеш.
Ти на старих не ображайся. І це вони від безпорадності. Їх же, крім Бібі, ніхто не слухається.
От вони і обрушили на нього весь свій е, життєвий досвід.
А? А. О!
Ти написав прощальну записку. Тут хороше мастило для тебе. Це наш останній фото. Ех, шкода, що ти знову погостював так мало. Хоч старих розважив. Усе досить. Досить. Не люблю довгих прощань. Ну ж бо.
Що це?
Де хлопчик?
Що ти з ним зробив? Безвідповідальний батько.
Бібі вже було пора. Він полетіти в космос. У нього там справи.
У космос? Без ковдри? І без теплих шкарпеток?
Е, в космосі є протяги.
О!